Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і я сьогодні буду дивитися питання, чи варто змінювати роботу і що ця зміна принесе. Будемо обирати із трьох варіантів. Я ось тут розкладу три варіанти. Ви перед тим, як обирати свій варіант, постарайтеся розслабитися, постарайтеся подумати, чи потрібна вам ця зміна, як вам ця робота підходить чи ні. І якщо ви хочете змінювати, то на що, да? Щоб ви всередині вже знали якусь відповідь для себе. Отже, три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший, другий, третій. Чи потрібно вам змінювати ваше місце роботи? І також, що вам принесуть ці зміни, якщо все ж таки будете змінювати місце роботи. Перший варіант, другий, третій. Так, добре. Перший варіант. Рицарь Пентаклів. Ну, тут однозначно треба змінювати, і я думаю, що у вас або вже є якась пропозиція, да? Або ви зараз її шукаєте. Давайте тут розкриємо це більш детально. Що тут? Ага, ну дивіться, лицар Пентаклів говорить про те, що або ви вже збираєтеся змінювати роботу, і для цього треба зайнятися пошуками, да, пошуками, яка робота вам подобається, де хочете працювати. Можу сказати, що от саме жриця говорить про якісь нові знання, нові, знаєте, новий профіль, можливо, ще пов'язане щось з навчанням інших людей, да? Це університети, школи, курси, різні марафони тощо. Також жриця пов'язана з психологією, все, що навколо цього, езотерика, тарологія, астрологія – це теж дуже крутий напрямок. І коліснича говорить про те, що якщо будете, знаєте, не сумніватися в собі, будете достатньо амбітними, будете розвивати свої, знаєте, бажання, куди ви хочете потрапити, то у вас прямо будуть йти круті пропозиції, будуть якісь знайомства круті, тому що бачу інших людей з вами. І будете отримувати від цього як насолоду від роботи, так насолоду від того, що ви отримуєте фінансовий якийсь результат.
Тому в першому варіанті однозначно так, якщо надумали змінювати роботу, то змінюйте її. Що вам це принесе? Шістірка пентаклів, рівноцінний обмін, як в роботі, да? Тобто ви будете по зову свого серця працювати, те, що вам подобається, будете віддавати, і люди будуть це відчувати і віддавати вам те ж саме. Да? Тобто рівноцінний обмін – це і про гроші, це і про час, про ресурс, про задоволення. І це прям дуже класний, класний варіант. Якщо надумали, то змінюйте роботу. Другий варіант. Четвірка жезлів. Ну тут може бути два варіанти. Зараз подивимося, який саме, що тут більше розкриємо. Угу. Дивіться, вам ваша робота, де ви зараз працюєте, як сім'я вже. І вона, ця сім'я, може трошки токсичити, да? Тобто можуть бути в колективі якісь такі, знаєте, вже моменти, коли люди не поважають кордони один одного і починають, знаєте, відноситися один до одного як до сім'ї, до своїх друзів, да? І вже не як до колег. І це може у вас визивати якісь моменти, типу, я так не хочу, я хочу якихось нормальних ділових стосунків. Да? З однієї сторони, четвірка жезлів говорить про те, що вже сформований колектив, ви вже звикли до своєї роботи, до людей, да? Тобто вже налагодили зв'язки, але є й люди, які ці кордони ваші порушують. Я би сказала, одна якась людина, тому дуже амбітна, да, по колісничому. Тут не можу вам 100% сказати, що вам треба змінювати вашу роботу, вам більше треба працювати над тим, як, знаєте, розмовляти з такими людьми, да, налагоджувати саме бізнес-комунікацію, саме робочу комунікацію і говорити про те, що я на роботі, тому у нас робочі відносини. Після цього, будь ласка, давайте там зустрічатися, дружити з сім'ями і так далі, але на роботі, будь ласка, поважайте мій час і не треба мої кордони порушувати. Да? І це буде для вас абсолютно новий спосіб комунікації із людьми, комунікації з колегами, можливо, з партнерами, да? Тому що, можливо, ви так раніше не робили. Також по четвірці жезлів можна сказати, що ви душа компанії, з вами приємно, до вас приходять люди порадитися і цим можуть просто користуватися. Да? Ви повинні навчитися вести себе трошки по-іншому. Так. Да, і що вам зміна принесе? Конфлікти. Тому вам тут не раджу змінювати роботу, раджу змінити свою поведінку на цій роботі, де ви зараз. Да? Бути більш такою, знаєте, різкою в такому екологічному форматі, тобто вміти відстояти себе, відстояти свої кордони, границі, говорити, вміти вчитися розмовляти, да, вчитися будувати цю комунікацію, і тоді вам ваші думки про те, що треба щось змінювати, вони просто уйдуть, тому що не буде потреби в цьому. Так, і третій варіант. Король мечів. Теж цікаво, треба розкрити. Угу. Король мечів – це дуже класний спеціаліст, який розуміється в своїй сфері, розуміється, що він або вона, да, добре розуміє там цю сферу. Це, до речі, може говорити як і про сферу інформації, да, так і про сферу воєнну, і про медицину. Все, що от з мечами, все пов'язано із цим. Да. Якщо ви хочете перейти кудись в такі сфери, то тут так, однозначно, у вас буде прям дуже круті можливості по роботі, будуть класні варіанти, можливо, в комунікації, і це буде прям по вашій місії. Да? Тобто зірка говорить про те, що це, можливо, те, заради чого ви це все робили, да? Набирали цей досвід. Якщо ви, наприклад, не з цих професій, да, але все одно у вас є, знаєте, таке досвід. Тут важливий досвід. Якщо ви впевнені в собі, якщо ви впевнені в своєму досвіді, і ви розумієте, що туди, куди ви переходите, це буде, якби, знаєте, новий щабель у вашій кар'єрі, да, а не просто, щоб змінити роботу. Тут однозначно так. Буде подобатися, будете набирати нової інформації, але доведеться бути, знаєте, гнучкими, доведеться пристосовуватися до нових якихось обставин, до яких ви не звикли, власне. Да? І тут теж варіант такий 50 на 50. Якщо відчуваєте, що це якийсь новий щабель у вашій кар'єрі, так, переходьте. Якщо це професії, які пов'язані з інформацією, з воєнним досвідом або медицина і все, що пов'язане з цим, да, якась, можливо, інструмент, хірургія, теж так. І що тоді вам це принесе? Нові починання. Нові починання, тут хочу подивитися.
Якось детальніше, що за починання. Угу. Так, це вам принесе, ну, по-перше, зміну роботи, це зрозуміло, трансформація і взагалі трансформація вас як професіонала, але це принесе і нові знайомства, нові починання, нові проекти, нові ідеї, і це прям буде вогонь, реально круто. Тому і у цих трьох варіантах, що я перерахувала, так, роботу треба змінювати. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо подобається, ставте вподобайку та підписуйтесь.